Про що говорить ваш рік народження? Число року народження відповідає за спосіб наших думок та їхню спрямованість. І щоб отримати необхідну інформацію, необхідно скласти всі числа року народження. Тільки рік народження. І складаємо до тих пір, поки не вийде однозначне число. Наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. один плюс дев'ять плюс сім плюс три дорівнює двадцять. І тепер два плюс нуль дорівнює два. один. Думки спрямовані на досягнення незалежності, самостійності, бажання виділитися з натовпу, вести активне життя і не підкорятися нікому та нічому. два. Думки спрямовані на надання допомоги оточуючим, друзям, сім'ї. Готовність йти на жертви, оскільки справи близьких важливіші, ніж власні. Щасливі лише тоді, коли знають, що є улюбленими і є опорою для близьких. три. Число відповідає за спосіб думок та їх спрямованість. Ви мрієте про активне, радісне життя, без турбот і печалів. Прагніть реалізувати свої творчі здібності, набути популярності та доставити радість іншим. чотири. Мрії про матеріальну стабільність, про впорядковане і спокійне життя, про заздалегідь заплановане і позбавлене несподіванок існування. Отримані знання використовують для практичного застосування у житті. п'ять. Така людина хоче почуватися вільною від тиску інших. Прагне до активного, цікавого життя та мріє, щоб його заслуги були оцінені суспільством. шість. Мріє про кохання, про гармонію, хорошу сім'ю, доброзичливе ставлення до сторони оточуючих. Якщо буде можливість повністю присвятити себе сім'ї, без жалю пожертвує професійною кар'єрою. сім. Піднесені та ідеалістичні мрії. У оточуючих складається враження, що все земне не має для такої людини значення. Це одинак, який мріє про вільний час, щоб провести його на самоті і роздуми про справжній сенс свого існування та отримання знань. вісім. Мрії амбітні. Прагнення самоствердитися в очах оточуючих. Набути матеріальне добробут і чільне становище у суспільстві. дев'ять. Думки такої людини мають бути спрямовані на покращення життя всього людства. Усім, що має, часом, грошима чи знаннями, він має пожертвувати в ім'я побудови кращого світу. Часто при цьому така людина може забути про себе та своїх близьких. Цікава нумерологія. Щоб ще більш глибоко переглянути можливості і здатності свої чи рідних, дітей чи знайомих. Звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. З повагою, Мілла.